Всім привіт! Ну от захотів я плову, а не рисової каші. І зробив ось таку буржуєчку під казан. Значить, що зразу хочу сказати. Те, що я видивився в Ютубі, значить, казан повинен повністю бути погружений е- в буржуйку. От. І расстояние от колосника до дна, до, до дна казана должно бути не більше тридцяти сантиметрів. От. Ну, такий колосничок з арматури, піддувайло. Тут зробив фідера, щоб витрушувати попіл. Ну і можна буде їм регулювати подачу повітря. От. Приварив ручки, так як мені зручно. Зварив коліно під дев'яносто, тут два під сорок п'ять, не зразу під дев'яносто робив, а два по сорок п'ять. От. Ножки, приварена гайка, повдюймову трубу, шпилька на шістнадцять, вона якраз тут заходить. І можна регулювати, щоб вона не вихалася на нерівній поверхні. Ну, а тут узяв два бойлера по п'ятдесят. Ну, от такий от воно вигляд має. Значить, плита була у мене квадратна, польська. Ще на ній тут дві маленькі конфорки стоять. От. От такий от вигляд має буржуйка. Ну і що зручно, отакі маленькі кільця. От. Отак вони виглядають. Тому що в мене є ще один казан, це тут, по-моєму, чи тринадцять, чи п'ятнадцять літрів. От, а ще вдома є чугунний казан, він трьохлітровий. І там двісті шістдесят діаметр, це якраз виходить ось це, по-моєму, перше кільце. Він теж туди провалюється. Ну, а сюди ще докуплю ліньовку, оцинковку і поставлю ще трубу. Ну, осталося, що випалить. Ось така от, ось така от буржуєчка.
Все таке з металолому зібрано. Ось так закривається поддувайло. Ну, тут трохи воно на завісі гуляє, ну то нічого страшного. Тут, щоб плам'я не вилітало, зробив такий буртик з усіх чотирьох сторон. Ну, це такі петлі шістдесят приварив. Так що так, кому цікаво, робіть і собі таку штучку. Ну, звісно, є тут трошечки неточності. Хотів по одному зробити, получилось по другому. Труба должна була бути по центру, наче ж і виставився, і як я з'їхав аж туди, не знаю, бо труба повинна була, щоб отут стояла. Ну, вже не переробляв, думаю, на тягу це ніяким чином не вплине. Все, всім дякую.